Що робити, якщо сусіди шумлять? Згідно із законом, заборонено перевищувати певний рівень шуму для відповідного часу доби, а з 10 години вечора до 8 ранку взагалі дотримуватися режиму тиші. Також заборонено проводити ремонтні роботи, що супроводжуються шумом у робочі дні з 9 години вечора до 8 ранку, а також у святкові й неробочі дні. Так що ж робити при порушенні режиму тиші? Викличте поліцію. Працівник поліції має зафіксувати факт порушення тиші та скласти протокол про адміністративне правопорушення, який буде правовою підставою до подальшого накладання штрафу. Якщо режим тиші порушують неодноразово, то ви можете подати позов про відшкодування моральної чи матеріальної шкоди, заподіяної постійним порушенням режиму тиші. Доказами в суді можуть бути звернення до поліції, показання сусідів, медичні довідки про завдання шкоди здоров'ю, лікарняний лист, довідка від лікаря, докази порушень сну, погіршення слуху, нервових розладів тощо. Зафіксувати порушення шуму можна декількома способами. Протокол про адміністративне правопорушення, складений поліцією, відео чи аудіозапис, екологічна експертиза може бути ефективною, коли джерело шуму носить постійний характер, шум холодильника, кондиціонера або іншого обладнання. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.